Пропоную сьогодні вашій увазі розклад, дуже простий і самий цікавий, популярний, що було, що є, що буде. Розклад з 9 карт на колоді такій гральній. Бачите, піки, бубни, черви, хрест. І так, що було, що є, що буде. Я всіх вітаю. Давайте якось відволікатися, да, від цього всього навколишнього, хоча б на якихось 10-15 хвилин трошки забудемося. Трошки відволічемося, дозволимо своєму мозку відпочити. І так, що було, що є, що буде. Значить, перша карта нам покаже минуле далеке. Далеке минуле там десь, ну, давайте в пределах півроку. Це минуле 3 місяці. І тут буде у нас минуле, ось буквально недавнє, тиждень, 10 днів. Так. Далі карти не буду відкривати. Просто кладу, що відбулося на днях у вашому житті, що відбувається саме зараз, і що відбудеться на днях, то також протягом тижня, щоб вам добре було видно. І наступні три карти. Майбутнє, саме цікаве, правда? Якщо тут ви почуєте для себе те, що стосується вас, то що ж там буде в майбутньому? Так, найближче майбутнє і далеке. Це найближче, це десь 3 місяці, це півроку. Тобто йдемо у зворотньому відліку. І так, почнемо з минулого. Завжди всі гадання в нас починаються з минулого. Завжди цікаво зазирнути не тільки у майбутнє, а спочатку в минуле. Для того, щоб повірити, що в майбутньому збудеться те, що ми нагадали, правда ж? І так, далеке-далеке минуле. Що ж таке було? Що у вас відбувалося? Робота. Робота, ділові поїздки, зустрічі, пошук роботи. Хрестова масть, вона завжди показує і говорить про казенний дом, роботу, професію. Тобто це така сфера робоча, трудова діяльність наша. Так от, у далекому минулому ви були повністю погружені в роботу, зустрічі. Тут також, знаєте, ще карта говорить про сімочка Хрестова, вона говорить про те, що ви шукали довготривалий час роботу, вже, можливо, навіть втратили надію, і вам запропонувала людина вакансію, ви навіть не очікували, вже отчаялись. І ця вакансія вам підійшла, підійшла як ніяка інша, і ви пройшли співбесіду і влаштувалися на цю роботу. Тобто, якщо шістка – це дорога, то сімка – це зустріч. Зустріч в казенному домі. Я вам трошки так ще карти, да, розказую, щоб вам було цікаво, хто цікавиться. Зустріч в казенному домі і вдала зустріч. Вдала зустріч, ви підписали якусь бумагу, трудовий договір і почали працювати. Потім, що у вас було далі? Далі, звісно ж, тут любов. Любов. Червова масть, вона розказує про будинок, про ваші почуття, про сім'ю, про родинні якісь зв'язки. Тобто це завжди те, що до серця. Да? От масть серце, червова масть, вона розказує те, що от на серці у вас. Так от, тут було якесь свято, був такий стан піднесений, да? Все добре у стосунках із коханою людиною, можливо, тільки почалися стосунки, а в кого, хто у шлюбі, то все прекрасно, налагодилось, був такий хороший, благоприятний період, взаєморозуміння, гармонія. Вісімка червова, вона завжди говорить про зустрічі, про любовні свідання, про проведений разом час із коханою людиною. Це дуже благоприятна карта. І недавнє минуле, як я вже сказала, тиждень, да? Будемо брати недавнє. Тут родина, тут знову ж таки родина, тобто все прекрасно. Все прекрасно, нема за що зачепитися. Четвірочка червова – це будинок, це чотири угла, це стабільність, це надія на майбутнє, це якісь плани на майбутнє. Тобто тут було якесь родинне свято в когось, ви приймали гостей, збирали родину за столом, да, в родинному колі. І тобто тут все-все прекрасно. Тут все, що стосується сім'ї, якщо були якісь проблеми, от ви шукали роботу, працевлаштування, то потім тільки ви знайшли роботу, і все поступово почало налагоджуватись і ставати на свої місця. Зазвичай так в житті нашому відбувається. Якась із складових життєвих рушиться, нема, наприклад, роботи, йде розлад в сім'ї, тобто якісь сутички, сварки, можливо, не вистачає фінансів, на цій почві теж можуть бути сварки. Тобто, здається, що іде біда, відкривай ворота. Як тільки одна із складових стає на своє місце, все налагоджується і поступово-поступово по цепочці Ви вже через деякий час розумієте, що все-таки життя прекрасне, все хорошо, і ви пройшли цей трудний період. Була чорна полоса, за нею пішла вже біла. Тепер поговоримо, що було, що відбувається зараз. От що було на днях. Оці дві карти нам розкажуть, що відбувалося в вашому житті на днях. Ну, тут, звісно, якась погана звістка, печальна звістка про смерть, про загибель когось. Тут, можливо, втрата влади, втрата кар'єри, можливо, знову ж таки, втрата роботи може бути. І тут також іде мова, що ви не здаєтесь. Валет хрестовий, він говорить про те, що суєта, ви ці проблеми, які прийшли до вас, які ви не ждали, да, і не запрошували, ви не були до них готові, це такий як удар. Піковий туз, сонечки, він завжди це удар, це гром серед ясного неба. Це така туз символізує таку біду, таку звістку, до якої ніхто не готовий. От вона наносить удар такий неожиданий. І, можливо, якщо біда і не настільки глобального такого масштабу, то вся суть от трагедії від того, що це все так несподівано і важко це сприйняти. А новина приходить така, що її треба сприйняти мгновенно, а людина не готова. І через то масштаб такий трагічний, він ще більше стає. Так от, хрестовий валет говорить про те, що ви якимсь чесним путем, своїми стараннями, якимись розговорами, встречами, опять же таки, суєтою, ви стараєтесь це все прийнять, понять і рішити цей удар, от розробити цей вузол, цю проблему рішити. Да? Ну, звісно, якщо це загибель, то це або смерть когось із близьких для вас людей, то тут іде мова про суєту, от підготовку, да, до церемонії, до прощання, тобто іде така суєта неприятна. Чорні карти, вони завжди говорять про неприятну. Пікова взагалі масть, це як карти мечові в таро. Це завжди неприятні такі моменти. Ну і що відбувається зараз уже після цього трагічного удару, після цієї суєти? Тут уже йде конкуренція. Тут все-таки більш підходить ситуація до пошуку роботи, коли ви попали під сокращення або під увольнення, і від вас це не залежало, ви не були до цього готові, а просто так сталося через ті умови, в яких ми знаходимося, чи і ще якісь фактори, да, зовнішні, тобто не ваша вина, ви ніяку помилку не зробили, і ви втратили роботу. І ви швидко кидаєтесь у пошуки нової роботи, і ось у вас вже є пропозиції, тут іде п'ятірочка хрестова, це, знову ж таки, да, зустрічі в казенному домі.
Вони зустрічі в казенному домі, які, ну, ви попадаєте в стадію такого суперництва, тобто суперництва, конкуренції, ви конкуруєте з кимось. Тобто, про що це говорить? Ви проходите співбесіди, з вами говорять, на вас дивляться, вас вибирають, ви вибираєте. Да? Не завжди це співпадає, звісно ж. Тобто ви знаходитесь у виборі, в процесі вибору. І, звісно ж, минуле впливає на теперішнє, а теперішнє впливає на майбутнє. Без минулого нема майбутнього, ми ж знаємо. Так от, що ж, от найближче майбутнє, да? Що тут буде? Ну, тут забота, тут материнська забота, увага, тут любов, тут все для сім'ї, все в сім'ю. Можливо, треба про когось зараз піклуватися, в кого є дітки, да, хтось сидить на карантині там, чи хтось заболів. Тобто тут дама червова – це забота. Забота, любов, внимання, все, що жінка може віддати чоловіку або дітям. Тобто от тут про це все. Тобто вам предстоїть таке піклування про дом, про сім'ю. Якщо ж ви тут шукали роботу і знайшли, і випадає ось така карта, то понятно, що прийдеться совміщати. Тобто заботу про сім'ю ніхто не відміняв. Робота роботою, про сім'ю заботитися треба. Далі. Найближче майбутнє. Тут якісь ревнощі йдуть, іде мова про ревнощі любовні. Знову ж таки, карта п'ятірочка, пам'ятаєте, я говорила, суперництво, конкуренція. А тут про роботу йшла мова, а тут мова вже йде про любовний зв'язок. Тобто тут якісь разногласия. Якщо в шлюбі ви вже знаходитесь, то тут, можливо, якісь сварки, можливо, сутички. Через що? Знову ж таки, через ревнощі. Тобто, що таке ревнощі? Ревнощі – це невпевненість того партнера, який проявляє от такі ревнощі до своєї партнерші. Так от, саме це і являється такою ноткою конкуренції. Я в собі не впевнений, я буду конкурувати з усіма, аби подобався тобі тільки я. Тобто на першому місці повинен бути я. Ну, і от і за ревнощі можуть бути такі от сутички, разногласия, тобто такий період знервований, нервовий, я б сказала, не зовсім приємний. Любов є, почуття є, статевий потяг є, а от ревнощі будуть заважати. Трошки будуть омрачати цей момент. Тобто тут іде про ревнощі, знаєте, до кожного стовба, як в народі кажуть. І далеке-далеке майбутнє. Тут іде мова про навчання, про саморозвиток, знову таки про стабільність, професійна стабільність. Не забувайте, що Хрестова масть нам говорить про роботу, про професійні наші якісь справи. Таку та четвірочка, тут у нас вже йшла мова, да? Була четвірочка, я говорила, це стабільність, це чотири угла, це плани на майбутнє, тільки вже те, що касається роботи. Тобто, якщо ви вже бачите, роботу шукали, втратили, шукали, знайшли, все вийшло у вас совмістити із піклуванням про сім'ю. Просто, звісно, чоловік ваш партнер ревнує вас, тому що, мабуть, на роботі є багато цікавих мужчин. І він ревнує. Це буде трошки омрачати, якби і усложнять сам процес. Ну, ви з цим справитесь. Тобто тут уже планування на майбутнє, тут конкретно йде мова про стабільність. Тобто вже можна не переживати. В сім'ї стабільність, на роботі стабільність, і, звісно ж, все стане на свої міста. Коли є стабільність сім'ї і стабільність на професійному рівні, тут уже понятно, що ще залишається. Залишається тільки берегти своє здоров'я. І все. <clears throat> І все буде хорошо. Для того, хто планує якесь навчання, ми ж тут говоримо, що це далеке майбутнє, півроку, да? Тут якраз уже будуть вступи до навчальних закладів, то хто планує, то да, будете навчатися і оберете професію по собі, по душі, по своєму бажанню. І знову ж таки стабільно, все прекрасно, будете навчатися і планувати знову ж таки на цьому фоні вже своє майбутнє подальше. Отакий у нас получився з вами розклад. Загальний, звісно ж, він всім підійти не може. Хто бажає розклад персональний, звертайтеся до мене за номером телефону, вказаний в описі під цим відео. Буду вдячна за коментар. Пишіть, на які теми ви хотіли подивитись відео і на яких картах гральних чи картах Таро. І буду вдячна за підписки і лайки. Бережіть себе, всього найкращого.